Американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine купила сто автомобілів для Зе Ес У. Першу партію, яка прибула до України, а це чотирнадцять пікапів, уже передали на лінію фронту. Військовослужбовець з позивним «Ліс» каже, життя цього автомобіля на передовій важко передбачити. Він може служити як і годину, так і місяцями.
Справді такі машини є дуже важливими, тому що а, мобільність на сьогоднішній день виграє ключову роль при пересуванні військ. Я думаю, що ви це все дуже добре знаєте. А ці машини потужні, на них можна поставити додаткове обладнання, тобто сподіваємось використовувати їх вже найближчим часом.
Представники фонду кажуть, кошти на автомобілі зібрали небайдужі українці, які живуть у Сполучених Штатах Америки.
Поодинці партіями вони були відправлені морем. Довгі, довга дорога, правда, чотири тижні. Вони прийшли не такі, як ви бачите, в тому стані. То завдяки нашому представництву українському директору пану Володимиру, тим хлопцям, які ночами малювали вільний час їх від роботи.
сто автомобілів – це так мільйон доларів. Велика кількість донатів, хто по сто доларів, хто по двісті, хто по дві тисячі, хто по десять тисяч доларів. Автомобілі пройшли передпродажну підготовку, відповідно технічно стан їх як вживані автомобілі, але мінімально на виконання задач вони є спроможні.
Благодійну організацію Help Heroes of Ukraine створили українці в Чикаго після повномасштабного вторгнення Росії. На фронт регулярно передають необхідні речі для наших захисників. Від початку війни вдалося відправити допомоги на майже п'ятнадцять мільйонів доларів. Також фонд забезпечує гуманітарною допомогою українців, які постраждали внаслідок бойових дій.
Величезна кількість тепловізорів, квадрокоптерів, все йде на фронт. Пане Ігор, величезне дякую. У вашому лиці величезне дякую всій діаспорі, кожному українцю, який за кордоном долучається до таких ініціатив.